Так, ну що, друзі, обіцяли поговорити з вами сьогодні про ментальне здоров'я в тому числі. І от маємо інформацію, що з 1 січня 2025 року в Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що чинність набувають нові правила психіатричних оглядів. Зокрема, йдеться про те, що якщо порушене ментальне здоров'я, то можуть не брати до армії. От, власне, про це і не тільки про це, про Всесвітній день співчуття або милосердя ми якраз сьогодні будемо говорити з паном Олегом Чабаном і цю тему також обговоримо.
Просто давайте про співчуття окремо. Да. От Олег Созонтович, доброго ранку, по-перше. Ми раді вас бачити
Вітаю.
Доброго ранку,
дуже.
Вітаю,
Та.
пане Олеже.
друзі, доброго ранку.
Принагідно, давайте два слова, будь ласка, про це, тому що це свіже оновлення. Що це означає, як це на практиці буде діяти, що вам відомо?
Це класичні антикорупційні дії. Я повністю підтримую, тому що МОЗ робить правильні швидкі рухи в тому плані, щоб пересікти ще якісь канали, ще якісь маніпуляції, все те, що направлено на ведення порядку.
Угу.
Зрозуміло, що ідеальної моделі не буває.
Угу.
Є проблема з МСЕКом, тут вирішується, є проблема з визначенням, що таке психічний розлад і як оцінювати це, тут вирішується, але те, що це направлено на антикорупцію, це вірно. Значить, я підтримую. Це
Окей, подивимося, як воно
Окей.
позитив.
буде працювати на практиці. От тепер давайте про співчуття, про яке Неля вже казала. Сьогодні день співчуття. Я не знаю, вітати вас чи ні?
О, да.
Вітати?
Давайте так, всі про війну, ракети, а я про співчуття і альтруїзм.
Ну, слухайте.
Ні, наука фах рятує. Я направду так. Чому я тут? Я ж зараз не буду говорити вам про звідки що куди летить. Я буду говорити про якісь фахові речі.
Абсолютно.
Але я вважаю, що якщо кожен залишається на своєму місці і працює, це рятує його психіку. От ми говорили з ментальне здоров'я.
Так, це важливо.
Тому я готовий говорити про альтруїзм, емпатію, страхи, фобії, радість, щастя. Well.
Давайте про це поговоримо у такому ключі. Співчуття стало не те, що фактично пронизало нас повністю від маківки до п'ят. І це логічно, це зрозуміло, але чи не стало це тим фактором, єдиним, яким ми мислимо і сприймаємо світ? І чи не забагато це?
Ні, це не так. Ми стаємо... Ні, співчуття – це така базова основа розуміння емоційного включення, віддзеркалення, усвідомлення інших людей. Ну,
Так.
Угу.
співчуття, ми говоримо зараз про емпатію, ми говоримо про те, що ми розуміємо, що відбувається, ми визначаємося, що таке справжній друг, а не просто який декларує це все.
Наприклад, так.
Тому співчуття об'єднує людей. Воно автоматично в нас поховано. Ми ж виховуємо наших дітях співчуття. І ми не говоримо, ти будеш вразливий, безпорадний, тому що ти будеш співчувати, а тобою будуть користуватися. Це вже інша тема розмови.
Це вже інша тема, та інша тема.
Але так цікаво, пане Олеже, от ви кажете, наприклад, що в нас, ну та не тільки в нас, що це типу базове налаштування людське, так?
Одне з базових. Я погоджуюсь, можливо, оговорився.
Одне з базових. Але ні, але просто так цікаво, тому що от є факти про те, що кілька років тому в Великій Британії уряд затвердив фактично програму, де запропонував вчити, навчати співчуттю співробітників, наприклад, там будинків для літніх людей. І це так цікаво. Тобто для себе ми вважаємо, що співчуття – це наша база, це те, що в нас прошито, а десь цьому навчають.
Воно вже є, воно з генами. А хто навчає?
Ну, от тут,
Ні-ні-ні, це дуже цікаво, тому що говорять, чи можна виховати, навчити співчуттю?
Ваші колеги, очевидно.
Можна навчити тих, хто сам вміє співчувати. Тому що всі думають, що от я такий жорсткий, якийсь там абсолютно не співчуваюча людина, але я зроблю дитину співчуваючу.
Угу.
Так не буває.
Все за прикладом.
Абсолютно, абсолютно.
Так.
Ти, окрім знань, в тебе повинно ще бути в самому співчуття. Окрім того, що ти говориш, що бачиш, он котик, давай йому купимо колбаску в магазині, про нього ніхто ж не думає, воно ж бездомне там, безхатченко лазить і так далі.
Олександр, а вибачте, що
Ти передаєш і емоції ще
Угу.
перебив.
якісь свої.
Давайте просто розберемося на цьому етапі. Це що?
О, давайте, бо ми зараз будемо...
Ми щось пішли далеко, да. Це що таке? Це навичка, це пережитий досвід, чи це здатність, талант, який сидить, і от він неповторний? Що це співчуття?
Я думаю, що, можливо, це найкраща відповідь психолога – це все разом.
Ну, ясно, ну, ясно.
Все в комплексі, так?
Ну, а все-таки більше що?
Все комплексі. Ні, дивіться, в нас є генетична річ, яка передається як біологічна база. Наприклад, альтруїзм передається, допомога один одному. Ну, власне, так ми об'єднувалися, кучкували і розвивали таке поняття соціальний мозок, на відміну від індивідуального мозку. Воно побудовано також на якихось емпатичних реакціях, емпатичному зчитування інших емоцій.
Угу.
Зчитування, що до себе можна наближати людину, яка тобі не агресивна, не ворожа, що посмішка її навіть не усвідомлено морщинами біля очей більш значима, чи оскал, який заставляють вчитися усміхайтесь, тому що не будуть приходити покупці і треба
Так.
Угу.
тримайте оскал. Ну, називається посмішка. А є щира посмішка. А якраз коли ми говоримо про емпатію, це зчитування оцих дрібних деталей і зближення. Тому це дійсно і біологічна база.
Ага.
Але чи можна цьому вчити? Можна, однозначно. І оце те, що ми поговорили, що розуміння інших емоцій інших людей, я іноді навіть своїх пацієнтів говорю, тих, які знаходяться, наприклад, в депресивних проблемах, депресивному навіть розладі.
Ага.
Ідіть в магазини, не за покупками, ідіть до людей. Що мені там робити? Зчитуйте інших людей. От дивіться на їхню поведінку, дивіться на їхнє обличчя. От іде там жінка, як ви думаєте, в якому вона настрої вона йде?
Угу.
Ну, подивись на її обличчя, на тому опустила голову, підняла, зависає на якомусь товарі, не бачачи цей товар, чи дійсно усміхається комусь, чи якісь віддає реакції.
Угу.
Для чого я це говорю? Я зараз говорю про своїх пацієнтів. Один з елементів, щоб це не сприйняли, як Чабан придумав новий метод терапії.
Угу.
Ні, один з елементів, як і фототерапія, оце зчитування, я включаю еволюційні механізми. Об'єднайся, вернися до людей, будь серед людей.
Угу.
Не треба, щоб вони до тебе зверталися.
Угу.
Просто їхня присутність, і ти один серед них, уже тобі буде допомагати.
І ти просто за ними спостерігаєш, так?
Тому що що таке депресія? Зараз ми не будемо трохи відхилятися. Депресія – це усамітнення, все.
Та-та-та.
Весь світ чорний, ніщо мене не радує, всі вони живуть якимсь життям, а я один страждаю. Ну, якісь такі гіпертрофовані відчуття. Тому от оці варіанти, в тому числі на рівні емпатії, вони дійсно працюють.
Це дуже крута штука, але можна я повернуся до свого першого запитання, тому що сьогодні день співчуття, і у нас співчуття зараз дуже багато, тому що горя дуже багато. Коли в країні війна, це очевидно і логічно.
Так, це правда.
Не може бути такого, що співчуття у просторі забагато, і воно поглинає.
Не може бути забагато співчуття.
Не може. Не може.
Інше питання, куди це співчуття перекладати, в який конструктив.
Угу.
Тому що ми тоді будемо говорити, що за співчуттям, за емпатією є інша, більш складна відповідь на співчуття і емпатію – це дія, а це вже альтруїзм.
О, давайте от про це поговоримо.
Це вже ціленаправлена дія, якою ти задовольняєш дуже багато чого того, з кому ти співчуваєш, і дуже важливо егоїстично собі.
Угу.
Угу.
Це дуже важливий момент.
Просто ми зараз, знаєте, часто кажемо, нас ті не розуміють, люди за кордон приїжджають, нас там вже не розуміють і так далі.
Бо ми в своїй бульбашці якійсь тут живемо, так.
Бо ми співчуваємо, бо ми розуміємо досвід, а там за кордоном не розуміють і не співчувають, і ми не знаємо, як з ними говорити.
Там інша бульбашка.
Ситий голодного не розуміє?
Наприклад.
Можливо, можливо. До того моменту, коли ти не торкнешся якогось особистого життя. Не просто тема заїхати, не знаю, куди там, в Сполучені Штати, вранці вийти на каву, сказати, а в Україні йде війна. Ви уявляєте, яка біда? Тебе не зрозуміють.
Ну ні, не уявляю.
Вони почують слова.
Ага.
Вони почують слова, які тиражовані десятиліттями, і мова не про Україну.
А що сказати, щоб викликати співчуття або емпатію?
А якщо ти зближишся, ну, по-перше, перейдеш з соціальної відділі, не з трибуни, а до людини підсядеш, і подивишся їй в очі, і ти розповісиш, що таке війна особисто твоя, як частина того, що ти знаєш, того, що ти пережив, того, що ти відчув, і що твої діти автоматично рухаються в підвал, уже не опираючись, не
Так.
Це так.
хникаючи, вони стали миттєво дорослими. Ти один факт, ви починаєте кивати головами.
Це так.
Бачите, що
Та,
Олег Созонтович,
відбувається?
це воно і є.
тут ми вимушені перервати, але, знаєте, такий незначний, можливо, неважливий висновок, але теплий. Поки ми співчуваємо, ми ще ми
Ми живі, мені здається.
О, оце оживляє.
кучкуємось.
О, ми знову говоримо про це кучкування.
Оживляє, оживляє. Так, так.
Нас об'єднує. І на посмішку, Нелі, я відповідаю такою ж м'якою посмішкою, розуміючи.
Коли психотерапевт посміхається, це добре. Це значить, що не так погано. Дякую дуже. Олег Созонтович, ми раді вас бачити завжди.
Дякуємо, що прийшли, пане Олеже.
Дякую.